Всім привіт! Сьогодні ми в'ялимо помідори. Для цього ми беремо помідори, в яких мало насіння і багато м'якоті. Сливка, ну це в мене не сливка, я не знаю, як сорт називається. Вирізаємо оцю середину, де є біле зелененьке, ми її викидаємо. І отак я вже порозкладала, ми на серветки перевертаємо їх для того, щоб вийшла зайва волога. Трішечки підсолюємо, зовсім трішечки, тому що тоді ми будемо ложити в сушарку і перевертаємо, щоб ця волога вибігла на кілька хвилин. А потім вже без вологи, ну як без вологи, <laughs> з вологою, але вже набагато меншою, ми кладемо на піддони сушарки. Стались незаплановані події, тому покажу вже помідори в сушарці. Я їх порізала, посолила, цукром посипала і додала спеції, базилік або італійські трави, і поставила сушити. Але спочатку я думала, що вони у мене будуть отакі ціленькі, гарні. Але вони до того великі, що не поміщались в сушарку по висоті. Тому прийшлось розрізати на четверо. Все, отак поставила і сохнуть. От такі в мене вийшли помідорчики. Вони не в'ялені, вони вже добре-добре висушені. І що я роблю з ними далі? Я ставлю літру води кип'ятити, потім туди додаю сіль, цукор і винний оцет. І 5 хвилин прокип'ячую ці помідорчики. Тож вода закипіла, сиплю сіль і цукор, столову ложку винного оцту і всипаю туди помідори. Погружаю все в воду і кип'ячу 5 хвилин. Отак подварили, скинула на друшлячок, щоб вони збігли. Охолонуть і буду складати в баночки, перекладаючи чесничком зі спеціями. І так, чесничок я давлю, трішки ріжу і закладаю в баночку потрішки.
Часничок, помідорки. Вони після проварки такі м'якенькі, гарненькі. Знов часничок. Добавляю сушений базилік, у мене є. І заливаю олій. Зберігаємо в холодильнику.